Напередодні чотирнадцятого лютого завжди виникає запитання, де провести День закоханих? За романтикою не обов'язково їхати до Парижу, адже в Україні є свої мальовничі місця, овіяні духом кохання. Які визначні пам'ятки приховують романтичні історії, про які ви могли навіть не здогадуватись? Сьогодні на VisitUkraine розповідаємо про три найромантичніші локації України. Перш ніж почнемо, обов'язково підпишись на канал та постав дзвіночок, аби не пропускати нові випуски від VisitUkraine. Тунель кохання. Більшість з вас, напевно, бачила романтичні фото з тунелю кохання. Тут роблять освідчення та влаштовують весільні фотозйомки. І справді, локація на Рівненщині у містечку Клевань зачаровує. Здається, ніби сама природа створила затишну схованку для закоханих сердець. Одна з легенд розказує, що побудував колію польський інженер, щоб прямо через ліс якнайшвидше дістатися до коханої дівчини з Клевані. Та насправді утворення як колії, так і самого тунелю досить прозаїчне. Залізниця була збудована за часів ес ер ес ер і обслуговувала військові потреби, а таке близьке насадження дерев допомагало конспірації. Зараз коліями ходить вантажний потяг, який, збиваючи гілки, утворив п'ятикілометровий тунель, закритий з усіх боків від людського ока. Та чи знали ви, що український тунель став символом кохання не лише для нас, а й туристів з усього світу? Цьому варто завдячувати японському режисеру Акійоші Імазакі, який вплів тунель кохання з України у сюжетну канву свого фільму. Їхати сюди варто влітку або восени, коли дерева навколо вкриті листям. Потрапити до тунелю можна безкоштовно. Та попри красу місця, туристам радять запастись спреєм від комарів та бути обачними на коліях, адже ними досі курсує потяг. До речі, обов'язково перегляньте наше відео про історію української залізниці. Обіцяємо, буде цікаво. Софіївський парк. Які дорогі подарунки дарують коханим? Прикраси, телефони, іноді машини. А як щодо власного іменного парку площею близько сто вісімдесят гектар? Його будували шість років для Софії від Потоцької. Гречанка за походженням стала коханням усього життя для графа Станіслава Потоцького. Звісно, зробити такий подарунок своїй дружині він міг, адже був магнатом та власником міста Умань, де й розташований Софіївський парк. Кажуть, жінка настільки сумувала за батьківщиною, що чоловік вирішив відтворити шматок Греції посеред України. Сьогодні Софіївка – одна з найвизначніших пам'яток ландшафтного мистецтва в Європі. Та цього могло б і не бути, адже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році величезна повінь пошкодила і зруйнувала майже п'ятдесят об'єктів парку. Згодом все відновили, і тепер закохані можуть не лише отримати естетичне задоволення від прогулянок парком, а й відпочити в готелі на території Софіївки. Щороку парк відвідують близько ста п'ятдесяти тисяч туристів. Найкращий час для поїздки – з квітня по листопад. Вартість вхідного квитка для дорослого – сто гривень.
Екскурсії, катання підземною річкою та інші послуги оплачуються додатково. Також тут можна провести весільну церемонію та організувати освідчення у коханні. Вартість таких заходів стартує від півтори тисячі гривень. Перш ніж продовжити, нагадуємо, що на сайті VisitUkraine можна всього у кілька кліків обрати потрібний тур Україною. Тут ви знайдете активний відпочинок, релакс-тури, гастротури та багато іншого. Посилання на сайт шукай в описі під відео. Італійський дворик. Розташований у центрі Львова. Італійський дворик носить досить незвичну назву, як для України. Та це логічно, з огляду на те, що проєктували його італійці у кращих архітектурних традиціях Ренесансу. Дворик є частиною палацу, що має назву Королівська кам'яниця. У сімнадцятому столітті будівля належала королю Речі Посполитої Яну Собеському, що приїздив сюди з дружиною Марією Казимирою. Та подейкують до їхнього одруження, коли Марія мала ще першого чоловіка, стіни дворика та палацу переховували короля та Марію під час таємних зустрічей. Сьогодні і дворик, і кам'яниця – власність міста. Тут до наших днів збереглися приміщення в готичному стилі та королівські зали. У теплу пору року тут можна посидіти з філіжанкою кави, послухати джазову або класичну музику та навіть відвідати покази фільмів. Попри романтичність місця, саме тут зберігається стовп ганьби, до якого раніше приковували злодіїв та п'яниць. Вхід до дворика має символічну ціну – десять гривень. Дізнатися більше про цікаві туристичні місця України ви можете за допомогою нашої платформи VisitUkraine. Тут зібрано понад вісімсот турів у різні куточки нашої країни. Переходь на сайт VisitUkraine та обирай перевірені та цікаві тури Україною вже зараз. Посилання залишимо під відео. Дякуємо за перегляд. Пишіть, яке місце в Україні найромантичніше на вашу думку. Ставте лайк, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на VisitUkraine.